Йоу, всім привіт, любі друзі! Сьогодні я буду грати в Insane Elevator. Я не понимаю, е, до речі, я не понимаю, чи це такий елеватор, чи це не такий. Ну, це я думаю, що не такий, тому що там писало, що це testing. Але я такого не знайшов, так що, ну що, падаємо. Полетіли! А! Кстати, попередження, це може бути трохи такий хоророк. Хоророк. Так що цей. Попередження, коротше. Що? Я, по, я поліз. Я кудись поліз. Льот, це типа льот такий? Кажись, да, якийсь лабіринт непонятний. О, я... Як воно там? Опинилась? Ліфт! Ёкарный бабай. Що робить? Йохай, ой, де я? Чо- Чого всі повтікали? Де всі? Де я? Де я? Ё-моё, що робить? Що робить? Де я? Де я? Де я? Ой, що там робиться? Що це таке? Слава Богу, я вижив. Фух. Я не знаю, як я вижив там. Е, е, чому мене... У мене кам... О, що повертається. Що у мене з камерою? О. Диско, диско. Тут, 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 тут. Та йомай, що з камерою? Та... О. Маньяк-убийца. Опа. Зник. Бот. Будем чекати автобуса. Автобус, йди. Та мені пофіг, що там там показують. Що, це? Що якийсь кіт? То якась ведьма в капюшоні. Це реально якась ведьма, глянь. Ё-моё. Воно колоколою забило до смерті за два удара когось. Відео. Восемь зовсім. Це ти? Куда ти біжиш? Що? Що, жить хочеш? Та йо, чого так музику сильно включили? Як далі собі сидить, співати? Як нічого й не було. О! Та йома, що з камерою? Ладно. Скільки людей?
Хаті якісь. Е, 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 коли цей доїдемо. Ми щось довго їдемо. Ми вже сім поверхів проїхали. На, на восьмій зупин... Я знаю, що тут щось буде. Титанозаврус. Ну, це, по-моєму, не страшно. О, що то? То мене пихав. Це опять титанозаврус. Динозавр. Його я себе Скала Джонсоном уявляю. Де він? Він побіг. О, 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 Я себе щось странно відчуваю. Все, вижив. Тут, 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 це диско, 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 юху. Тут, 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 тут. Живчик. Ох, я як залагало. Та ё-моё, дай. По-моему, сейчас нубики будут злі. Ну, я так думаю, что да. А я, а я ж казав, що нубики сейчас будут злі. Я ж казав, блін, що нубики сейчас будуть злі. Я так і знав, що вони будуть злі. Вони будуть якісь. О, о, ти сидіть з цими нубиками. А я моє одно лицо. Музика така, тут, тут, тут. А, попала музика. Ну, ну, хоча ні, нубики мене перший раз убили, я можу сказати, що це вже ізі.
Ну я так і знав, що нубіки якісь злі стануть. Я так і вгадав. Чи може спав? Та дайте вийти, ви дебіли! О, сейчас термінатор буде, я знову куди ховатися. Тут не така карта, конечно. Ну, сюди можна. О, прикол. Прикол. Давайте, коли тут термінатор вже стане? Ну, челики, вам хана. У цьому масі карті е, Ондра і Струнки. Їм хана. О! А як нам хана не стала? Ми ж там зверху були. Так нечесно. Так реально нечесно. Опа. Привет. Що ти там німецький привіт кажеш? Показуєш всім. О! Чел молодець, блін. Що тут? А що тут? Тут за безплатно? А, тут secret room. Понятно. Окей, пішли. Що з камерою? Ну чого з камери лагає? Ліфт повний людей. А як цей ліфт вообще витаскує таку вагу людей? Та що ти так ореш? Пішли в ліфті. Ні, ось сюди, ось сюди. Ну, я біжи. Помоги скорее. Що воно ліфті? О, ніфіга собі! Я собі в штани чуть кирпичі не наложив. А він, а він захотів полежати, відпочити. Та йомаю, що з камерою? Чого камера не крутиться? Enter. Ну, Enter. Так. Знову нубіки якісь люблять, чи що? А, ну лава, клас. Прикол. Ё-моё, лава, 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 лава. А я такий подивився. Е, такий, де я? А, лава, лава, лава. Та йомаю, ну камера! Ніхто не вижив. Та йомаю, ну давай бити бистріше там. Ну, знов камера лагає.
Чел, ти бачиш тут? Блін. Та ё-моё, що з камерою опять? Ё-моё! Та, та куди ви мене підняли?
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated Lima eight, has entered the facility.
О, я знаю, що це. О, ні. Такого челика не знаю.
All remaining
Я думала, що це... Вот. О, привет.
Substantial threat to safety immediately leave the facility.
Класти, офіс, клас.
Exercise caution.
Клас. Зубки! Чел, а ти що, ти на зубками щось їв там? Таке червоне. Перчик там, типа, чи що? Чи щось ще, може? Ні? Не, не, не їв ти такого? Точно? Челік, а що в тебе з глаза- глазами? Ти що їх Херобріна вирвав, чи, вирвав, чи що? Скажи таке. Піцу дай мені! Дай мені піцу! Дай мені. Де, де тут піца вообще? Ну, що робиться? Вот, напевно, у мене чого так лагає. І камера зависає. Що це? Знімаю. Серйозно. Ё-моё. Я, ті- я, я тільки що подумав, що, що в мене напав. О, закулісся тільки якась вона зелена трохи. Щось їй, напевно, погано, лягать хоче. А чого всі сюди пішли? А чого закулісся зеленою стала? Чого всі пішли? Я не знаю. Це звідки? Та чого ж ти так кричиш сильно? Тебе що там ріжуть чи що? Та боже, не ставте ці, блін. Вот, вот, вот воно. Куди воно, де воно? Куди воно побігло? Палочник, блін. Та ну, та ж немає там. Де піца? Там сказали піца. Де піца? Дайте мені піцу, я їсти хочу, я голодний. Кстати, да, я реально голодний. Трохи. Що тут? М. Де? Де? А, вот двері. Де гуде, блін. О, я знаю, який сер буде С Т П. С Ц П, С Ц П. Той, що на нього треба дивитися, він тоді нападати на тебе не буде. Воно. Давай, залазь витяжку, ну що?
The site is experiencing multiple Q and U Containment breaches.
Боже, залазь ти
Full site lockdown initiated.
А, а він, кажуть, обісрався, бачиш? Юй. А що ти його бив? Він же на тебе дивився. Я тобі душу дивився. У нього жопа обісрана, глянь. У нього реально жопа обісрана. Чого він зробив? О! З якогось сухарика, блін! Я ж на нього дивився, що він на мене напав? Мені мій брат Бодя розказував, що якщо на нього дивитися, то він не буде нападати. Морозка, блін, ти. Фемілі. Там якась була Морозка Фемілі. До Морозка Фемілі. А, то Фемзі. Якісь Февзі, блін. Ой-ой-ой. Чел, а, а ти, пацан, а ти чими зубками хочеш щось там гризти? Е, горіхи чи що? Я каже, цими зубками хочу горіхи їсти. Та йо-майо! Ну не задамажений. От, гляньте, ну він цими зубками хоче горіхи їсти. Ці кирпичі, блін, які він наспавнив. О. Майстерня тролей, трольфейсі. Майстерня тролфе... Ніфіга собі тролфейс тут бігає. Ухо. Бігає, блін. Не знаю, він... О, да, він щось троль. Він троль. Це майстерня тролфейс. Це все похоже на тролфейс. Ух ти! Сігма, Сігма. Сігма, Сігма. Великий Сігма. Во... Друзі. Сігма, Сігма. Це дуже велика Сігма. О боже, о боже. Давайте відкриваємося дверки. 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 Та йома, мене знов цим мечом довбаним задамажили. Мене щас так уб'ють. Офіціал хто? Офце Бруно. Офіси.
Epsilon eleven, designated eight, has entered the facility.
О, ну знову це якийсь перчик їв. Солодкий болгарський.
All remaining personnel are advised to proceed
Ні, болгарський це перчоїд.
destination.
Де? Кого ви там боїтесь? А ти зубки давно чистив? Та нема чого там. Цього перчоїда тупого. Ондо, він, він напевно цього. Він, напевно, сучка занадто влупив чи черешнього, чи полуничного.
Не знаю. Короче, щось він таке пив чи ні? Таке червоненьке. Напевно, вкусне. Та мене щось цим ножом уб'ють, я вам кажу. Тільки ви це відрівняння, і тоді мене ножом по, по лицю дають. То-та. Як вона... Як вона зачепилась? То-та, блін. Аделінка. О, знов цей тиранозаврус. Я ховаюся в кущик. Я, я, я себе чувствую. Іди нафіг. Я в кущик, мене я себе відчуваю скалолазом. А що ти його зараз не робиш? Я перекриваю. Так, сорі, просто мама підходила, гречку мені ставила. Я, я мушу на паузу поставити. Та, та йому, ну що з камерою опять? Біліберда якась. М, все. О, ще буде якийсь ондо клоун. Five is Ні. Вот так. А, сюда. Скибиди. Скибиди. Да, ники у вас такі. Та що ви там а, музичку граєте? Не цікаво. О, пішов, побіг, побіг, глянь, глянь. Потопав. Йо-моє, мене затоптали. Скільки там уже? Музичка, музика. Тут. Скільки тут там можна цих кирпичів накладати? Задовбали. Ух ти. Чи-чи-чи, кажуть. Щоб ми йшли спати. Та йо-моє, ну пустіть! Пустіть спати. Там горище є. Де? А. Ну, привет. Ух ти, пацан! Як ти через двері там? Глянь на моє хп.
Ну, скільки у них хп? Це балдеж якийсь. Ось він вже в колосках і мене. Угу. Дебілів. Я в туалет ховатися. А, все? Ладно. Та йому, ну що з камерою, дебільною цей? О, я все, я хочу лягти. Та йому, дайте мені, я теж хочу. Бабка Гренні, привіт. Давно не бачились. Це реально давно, бо я її не помню. Я на дерево. Реально, давно не бачилась з бабкою. Баб, бабою. Цією бабою. Я ще ніколи не грав. Як вона на дах залізла? Я хочу. Бля, вона реально на даху залізла і всіх повбивала свої бігти. Так що я хочу. А не можна! Привет. Баба, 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 баба. Давай ти мене не будеш трогати. Баба, давай ти мене не будеш трогати. Фу, дякую. Бабця мені пирожки передала. Не то, що вам ці гамно, дульку. А вам дульку з маком передала. Мені, мені бабця пиріжки передала. Дякую, бабця. Дякую, бабця, що не обиделась. І ще й пиріжки передала. Дуже дякую. Насправді, реально. Буду пиріжки чистити. Та я шучу, не буду ніякі пиріжки їсти. Та йомай, ну що з камерою, дебільно, чого я її не можу повернути? О, все. Ну знову цей крендель, блін, буде, щас вилазить. Ну йде ти, крендель.
The site is experiencing multiple Euclid level containment breaches.
Ну привіт.
Full
Ти офігев? Так, я хочу щось собі купити. Це нафіга мені? Так, це що? Ну, я хочу пригальну цю штуку. Ондо. Я її купив. Пригальну штуку. Та все, можна йти. Так, ні, не сюди, не сюди. Полетіли. Це ж пригальна? Да, це пригальна. О, все, я тут буду сидіти. Ха-ха-ха. А чого ж це всі позлазили?
Прикольно. Знов ця музика і знову в мене камера залагала. Що з тою камерою? Я не понимаю. Що у нас? А. Зізо. Зізо. Представляю вам. Зізо. Зізо. Що це? Баба. Ні, не баба, оцей пацан. Ну, е, не, не пацан. А оця, ця, як її? Ця відьма. Ну, відьма, не відьма. Я не знаю. Це ж ви там розбираєтесь, мої підписники. Звісно, ви ж все знаєте. Пінчилін. Оба, давай! Не долетів, окей. Та що ти там ореш? Ти блін, що елеватор всі. Музика. Чого я не можу? Так. Що, теж хочеш таку? Пацан? Та куди ти мене спихуєш? Та йди звідси. Ну так, молодець. Бурдіно, Бурдіно. А, Бурдіар. Боже, коли? О, баба, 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 баба. Ну коли ми вже підемо? Там не хочу, я чую, ваші дискотеки поїхали вже. Ну їдемо чи ні? Коли ми приїдемо? О, за кулісся. Я знаю, куди нам треба йти. Я хочу туди. Букардіно. Опять це закулісся зелена. Ух, ё-моё! Куди воно там взялося? Ніфіга собі. А що там? А що там є? Ну, тут нічого нема, понятно. Я пішов. Буба. Треба йти звідси. Це я маю орати на тебе, а ти не, а не ти на мене. Тюми. Де той па... Чого ви всі біжите? Боже, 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 Немає вже уровень, понятно. Давай уже приедьте быстрее. О, опять нубики. Я сюда залізу, я знаю, що безпечно. Ну, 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 глянь, ну, ну, ну ви що, щось таке, так щось очі виковиряла, чи що? Я понимаю. Я що? До мене убились, конечно. Ну, класно. Ну, я думаю, що на такій чудовій ноті будемо ми. Та іди звідси, дебіл. Ми будемо прощатися. І всім пока-пока.